Продукти харчування та засоби гігієни. Франківський благодійний фонд «Чисті серцем» сформував та відправив чергову гуманітарну допомогу для мешканців прифронтових територій та ЗСУ.
Сьогодні ми відправляємо вантажівку до Кривого Рогу Криворізького району. Це 1200 продуктових наборів для місцевих людей, котрі там потребують цього, а також і консервація, консерви, і тушонки, і кава, і так само перев'язки, ці гігієна, засоби гігієни, це нам друзі з Франції передали для наших військових.
Водночас із відправкою гуманітарного вантажу на прифронтові території тут на складі ведеться робота із формування наступних продуктових наборів. Формувати продуктові набори благодійникам часто допомагають херсонці, які переїхали до Івано-Франківська. Серед них і пані Наталя, яка родом із Каховського району. Каже, робота тут добре налаштована і буквально йде конвейером.
Треба в ящичок, щоб все воно вмістилося. І ми ложимо важче вниз, консерви, і далі пішло там кава, макарони. Деякі люди ставлять ящички, деякі люди підносять там, ну ось ви бачите, там консерви, макарони, хто розкладає, хто пакує, хто ящички спаковує, хто ящики просто клеє. Мені дуже приємно, звісно, так як ми самі з Херсонщини, і дуже приємно допомагати херсонцям, навіть не херсонцям, навіть військовим.
Часто, зазначає директорка благодійного фонду Ірина Рабарська, до волонтерської справи дорослих долучаються й діти.
Сюди приходять до нас допомагати формувати продуктові набори цілими сім'ями від найменших помічників до найстарших. І нам це дуже приємно, тому що діти вже з такого маленького віку навчаються допомагати іншим і робити хороші добрі справи.
Нинішній план, каже Ірина Рабарська, передбачає формування понад 1000 таких продуктових наборів.
Коробка має близько 12 кілограм, тобто вона така повністю заповнена, важка. І, ну, думаю, за 6 годин, ну 5 годин навіть, можливо, ми впораємося з тим, щоб скласти 1200 продуктових наборів. Хлопці більш фізично працюють, тому що всі продукти розміщені на палетах, і вони вже підвозять їх, а дівчата вже розкладають по коробках.
Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправив нині до Кривого Рогу понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».